Та ні, зараз нас перший забере.
Машина ззаду.
О.
Таксі.
Ладно. Моя?
Давайте на ЖД станцію.
Так десь.
Я пропоную на Левені. Чи всі будуть пригати на ЖД?
Давайте на Лавені.
Окей. Ну а що, ну третій, там м'ясо просто, нас там сразу кокнуть.
Ну, на Левені хоч є шанс великий погуляти, тому що там велике місто і є десь поховатись, побігати. А на ЖД там все вкупі і куча народу. Стартувати там дуже важко.
А тут наоборот легко. Ну, трохи є люди.
Тома, що там?
То третій стріляв по вікнам. Нікого й не бачу.
Там біля тебе пара.
Я розумію, но ж я їх не чую і не бачу. На, в мене ж наушники, блін, поламались. Точно.
Глушитель комусь треба, я знайшов на автомат.
Ні.
У нас хтось є.
О, все, чую.
Де, поставте мітку, де є.
Я не знаю, я їх шукаю.
Він біля мене, але я його не бачу. Він десь в цій стороні. Я мітку кину.
Отам. Подожди, не стріляй, не стріляй, не надо. А, хорош.
А ну, подивіться, переліт чи не доліт.
Переліт. Переліт.
Двоє йдуть. От дивіться, з зеленої.
Чуть не в нас. А, на криші, якщо що.
Бомба.
Ого. Граната. Зараз якось до них проберемося.
Ну я дав одному шоту голову.
Що, я пішов штурмувати. Третій за мною.
Штурмуємо, поки він не підняв його. Треба швидко.
Йо! А, зона! Умирай, умирай. Все, знайшов рюкзак. Біжу. Ой, який рюкзак. Сходи ці.
Тихо, тихо.
Єсть! Один.
Один втікнув.
Один збіжав.
Я зрозумів. А я одного завалив. Х8 забрав.
Під пістоль димовий треба гранат?
Ні, мені нормально. В трупі внизу є. А, зона.
Чи 6, якщо треба. На криші.
Блін.
Треба виїжджати звідси.
Да?
Шукай, шукай тачку. Да.
Третій, шукай тачку.
В принципі, ми не дуже далеко від зони, можна й пішки добігти.
Ну, я б, да, все одно хотілося б машину ще знайти.
Тут десь гараж повинен бути.
Да, я його шукаю. То два гаража должно бути. Оце точно я знаю.
А їде, їде третій.
Я вже машину знайшов. А, то не машина, то тінь.
Таксі подано. Тома, де ти?
Поїхав.
Доганяй. Давай, до Томи поїхав до друга.
Я на дорозі. Блін, сейчас лайк найду. Таксі.
А, він буде на автопланері.
Може, в позашляховик сядемо, його прохідність краще по горам їде.
Я буду на цій машині. Злітай, третій.
Газу, газу. Там газ. На себя рукоятку. Зліва десь стріляли.
Да, я чув. Хоч і без наушників.
Не піднімайся на горку, там зупинись під горкою, бо може там хтось бути, треба акуратно тихенько.
Третій зараз подивиться, чи там є хтось чи ні.
Бачу тачку. Там дим, там є люди.
Бачу, бачу, бачу.
Чекаємо, поки Росія.
Да, третій на автопланері всіх знайде.
Бачу.
О, хорош. Есть.
Вони там з ким-то стрілялись.
Один мій кіл втік. А ну третій кинь там гранату. Якщо є. А, якщо ні.
Хто стріляв, хто стріляв.
Добивай. Є.
Так, треба їхати нашого підняти.
Там на
На
Давайте
жовтій, чувак.
штурм!
ви прикривайте, а я з'їжджу підніму.
Я хочу хоча б когось там вбити.
Садись до мене, садись. Садись до мене.
Ладно.
Граната, дим є.
Та вже й мене забирайте, що ж ви самі їдете.
Дим є тільки.
А там тачка осталась тачка ще одна.
У мене новий рекорд. 463 метра вбивства.
Давай, дим кидай.
Пішов отсюда! А я тут нормальний кожен страх.
Іде.
А, бачу. Давай. А, ти його передавив.
Я полікуюсь, поїду.
О. А, подожди, тіпів бачу.
Зліва, зліва, зліва двоє, зліва двоє.
Є, зняв. Та ні, зараз нас перший забере. Все.
Го-го.
Кому бинти дать?
А ні, не треба.
Давайте від зони грати. Бо в центр заліземо, нас со всіх сторон будуть пушити.
Ну, тут і там машина десь ззаді. Ззаді машина. Машина ззаді.
Давай за нею, там трохи ще осталось. Пару тичок.
У нас машина покоцана, ми на її далеко не заїдемо.
Ну, ось ще є одна.
Так до неї ще дойти треба, отам в тому доміку там куча народу сидить.
Ну, підійдемо на цій, заберемо ту і все. Зараз третій це зробить.
Тут дроп лежить, якщо кому треба.
Так, так, ми по лівій стороні.
А, він уже залутаний, залутаний тут дроп.
Двох бачу.
Стріляти. Ой.
Бачу людей на криші.
Так,
Зараз бусти вип'ю.
Підбираємо першого, давай в тачку. В тачку, в тачку, першого.
Та куди ви хочете? В центр їхати?
Все, лівіше, на зелену, там ззаді, там челіки за цією горою.
Наліво, наліво бери, не їдь в центр. Зараз
Наліво, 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 ще наліво.
отам зразу сідаємо, там на криші сидять чуваки і бачать.
А тут текли вже. А, ну тут зона.
Тут десь за горкою, тут десь за горкою. Може, вперед.
Та я думаю, їх там нема.
Та є.
Та на криші ось сидить чувак.
Є, попав! За хатою. А, все, валим, валим, валим.
Пішки, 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 пішки. Що тут лежав в кустах?
Та в нього тут АВМ є.
А це ті, що біжали в Кікіморі.
Да.
Треба буде до того будинка під'їжджати, бо зараз зона тут нас зажме. Треба буде з ними воювати.
А ми можемо. Ну там мінус один їхній, можемо їх запушити.
Спригнув один з будинку.
Десь ще там сліва їздить. Тома сильно высоко заліз, там тебя снимут туда. Не вилазь на зону обстрілу.
Нам би валить.
Погнал.
Ой, ой-ой-ой.
Діагоналі підход під.
Let's go.
Кому будинку хтось є. Там туди.
Я одного приклав.
А, юмп долбаний. Пушай. Уже за забором. Хорош.
І другого приклав.
Ще хтось ходить, ще хтось ходить отут за домом.
Давай. Поїхали. Ой, зона.
Останній.
Подбили гранат.
Хорош!
Saucing up, yeah. Oh, saucing up, yeah. Go, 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 I be saucing up, yeah. Saucing up, oh, saucing up, yeah. Go, go, saucing up.
Всі, кому сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.